Маємо дві прямі АБ та НФ, які перетинає третя пряма СД. Пряма, яка перетинає перші дві, називається січною. Від слова «пересікати». Отже, при перетині січної СД прямої АБ зверху виникають парочки вже нам відомих кутів. А саме, дві пари вертикальних, це ті, які цілуються дзьобиками, доторкаються вершинками своїми, але не мають спільних сторін, також 48, 48, далі синій і синій також будуть вертикальні між собою, а також парочки суміжних кутів. Це такі кути, які мають суміжну сторону, суміжну межу, да, а інші дві сторони лягають у них на пряму. 48 плюс 132 в сумі, очевидно, дають розгорнутий кут, тобто в сумі завжди 180. Це признак суміжних кутів. Такі самі кути виникають при перетині нашої прямої CD, прямої NF, тобто парочки вертикальних кутів, ось вони, і парочки також суміжних кутів, 48, оцей зелений, фіолетовий, між собою всі пари – це суміжні кути. Так от, загалом, якщо наші прямі не є паралельними, то ці кути між собою, якщо порівнювати верхній кружочок з нижнім, вони не є рівними. Уявімо собі, що це квартирка на першому поверсі, а це квартирка на другому поверсі. А якщо ми вирівняємо тепер пряму ЕФ так, що вона буде паралельною до АБ, то дивіться, що відбувається з кутами. О, кути всі вирівнялися. У нас на другому поверсі, на першому поверсі абсолютно одинаковий хрестик, да, одинаковий кружок, одинакові квартири. І це означатиме, що у нас відповідні кути будуть рівні при паралельних прямих. Що значить відповідні кути? Відповідні кути – це так якби в квартирах відповідні кімнати розташовані одна над одною. Наприклад, кухня розташована над кухнею, а спальня на другому поверсі розташована над спальнею в квартирі на першому поверсі і так далі. Отже, тут все також аналогічно. У нас є кут, який знаходиться у верхньому правому куті. Він буде відповідний куту, який знаходиться на другому поверсі в квартирці, також у верхньому правому куті. А оця кімната в цій квартирці, да, це у нас буде верхній лівий куток. І на першому поверсі у нас в квартирі теж буде відповідна кімната, яка така ж сама теж у верхньому лівому куті. Аналогічно, куток, який знаходиться нижній лівий, буде відповідати куточку нижньому лівому. Нижній правий відповідає нижньому правому також. Кожен куточок має відповідати своєму куточку. Отже, це є однією з ознак паралельності прямих. Дві прямі будуть паралельними, якщо відповідні кути будуть рівні. Хоча б одна пара з цих відповідних кутів буде рівна, все, значить, ви можете стверджувати, що АБ паралельно до НФ. А ще однією ознакою паралельності є те, що внутрішні різносторонні кути виявляються також рівними. Внутрішні різносторонні – це такі кути, які знаходяться, по-перше, внутрішні, внутрі між прямою АБ та НФ, ось вони. А чому вони називаються різносторонні? Тому що вони повинні знаходитися по різну сторону відносно нашої цієї січної GM. А які це кути? Ну, ось оцей кут, так, синенький, і знизу такий самий синенький. Вони по різні боки, бачите, цей з одного боку відносно січної, а цей синій з другого боку знаходиться. Тому вони по різні боки, тому вони якби різносторонні. Цей тут, а цей тут.
Так само є ще парочка різносторонніх кутів, ось червоний 48 і верхній, ось цей, теж вони з різних сторін відносно січної. Якщо ви намалюєте таку букву Z англійську, то ви побачите, що різносторонні кути, вони сидять саме в зубчиках цієї Z. То якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то наші прямі АБ та НФ будуть паралельні. Ще є внутрішні односторонні, очевидно, це кути, які знаходяться, знову ж таки, внутрі між прямими АБ та НФ. Ось, і вони знаходяться односторонні, тобто вони з однієї сторони відносно цієї нашої січної GM. Наприклад, цей червоний і ось цей червоний, вони з однієї сторони. Вони між собою односторонні. Так само є з іншої сторони січної два кути. Синій цей, він односторонній до цього. Якщо наші прямі АБ та НФ будуть паралельні, то сума цих односторонніх кутів з будь-якої сторони буде дорівнювати 180. Ось і всі ознаки паралельності прямих. А якщо, наприклад, наші прямі не паралельні, то чи зберігається ця властивість, що сума односторонніх кутів 180? Давайте перевіримо. Зробимо їх непаралельними і бачимо, що тепер у нас односторонні кути в сумі не дорівнюють 180. Спробуємо подивитися, чи рівні у нас будуть різносторонні кути, якщо дві прямі не паралельні. Також бачимо, що різносторонні, десь червоний, червоний, тут 48, тут 57. Синій, синій з різних сторін, вони також різносторонні, і також бачимо, що в них величини різні. І давайте ще раз вирівняємо їх в паралельні прямі і переконаємося, що зараз ці кути вирівняються. Оп, вирівнялись. Бачите, 48, 48, 132, 132. І те ж саме можна сказати про відповідні кути. Відповідні кути в квартирках у нас будуть однакові, якщо паралельні прямі АБ і НФ. Бачите, що у нас раптом НФ буде не паралельно до АБ. Оп, бачите, у нас ці квартирки також стали неоднаковими. Це означає, що якщо кути у нас не рівні, то і прямі не паралельні. А якщо рівні відповідні кути, то прямі будуть паралельними. Отже, прямі АБ та НФ будуть паралельними, якщо відповідні кути рівні. Це одна ознака. Друга ознака – якщо внутрішні різносторонні кути будуть рівні. І третя, остання ознака – якщо внутрішні односторонні кути будуть в сумі дорівнювати 180 градусів. От і все. Користуйтеся.